Всім привіт, вітаю! Сьогодні я знаходжуся в селі на Черкащині і хочу всіх сьогодні причетних до медицини привітати з Днем медичного працівника. Я вже казала, що медичний працівник – це не тільки лікар, медична сестра, санітарка, або як їх називають молодша медична сестра, а це іще дуже-дуже багато різних спеціальностей, професій, людей, які теж причетні до медицини і допомагають нашим медикам в їх повсякденній роботі. Тому всіх медичних працівників вітаю з цим професійним святом, бажаю вам усім здоров'я, здійснення мрій, ну і, звичайно, миру, миру нам усім. Я вийшла от подивитися на цю красу, на ці майори. Ми садимо кожного року от такі довгі ряди з чорнобривцями високими, та й низькі в нас в цьому році дуже гарні. І як хтось скаже, для чого на городі таке садити? Але нам дуже подобається, і город, в принципі, великий, потрібно же, каже сестра, щось посадити. Квіти ми любимо, тому і садимо. І от така сьогодні в нас погода на Черкащині зранку, похмуро, тепленько, але сонечко за хмарами то вигляне, то заховається. Але ви знаєте, комфортна погода, тому що така спека ці дні стоїть і, знаєте, для поїздок то така погода краще за все. От ще скоро почнуть і айстри цвісти. Тут у нас був часник і цибуля, ми їх вибрали і тепер посадили гірчицю сидерати. Ну, а так, город величенький, ніби чистенький. Скоро вже й картоплю копати. Хочу показати вам, хто мене дивиться, той бачив, що я купувала в магазині Новус гарбузики, оці Хоккайдо, здається, вони називаються. І от я зібрала насіння і тут посадила. І подивіться, які вони вже гарненькі. От, та й там в себе в Києві я теж посадила. Так що гарбузики, не знаю, чи вони ще далі будуть рости. Мені б хотілося, щоб вони й залишались такого невеликого розміру. Коли вони великі, то ну, не дуже зручно. От, так що от такий день, така неділя. Вітаю вас ще раз усіх, і нехай цей день буде тихий, мирний і спокійний.
А от тут і космея росте. Я в себе в Києві її вивела, а тут завела. Ну, але вона, дивіться, яка ніжна, яка гарна квітка. Але потрібно слідкувати, щоб вона не розрослася по всій ділянці. Гарна квіточка. Уже жоржини починають цвісти, бачите, все так швидко. Жоржини, хризантеми для мене, коли починають квітнути, то це вже і початок осені. Але ж воно все йде до того. Ще подивіться, яка в нас ожина чудова, от така велика. Ми її посадили, і вона у нас доволі таки гарно тут росте. Але, ви знаєте, якось, ну, ми не дуже її, виявилось, любимо. Ну, так, робимо сік, змішуємо, коли робимо яблучний сік, то змішуємо ожину і яблука. От, так її їсти якось теж нам не дуже подобається через ці кісточки, мабуть, такі, які є всередині ожини. Ну, ще можна було б зробити ожинове вино, кажуть, дуже воно смачне. Але ж не знаю, потрібно теж, як то кажуть, заморочуватися з ним. Але ожина чудова. Ой, треба було її підв'язати, подивіться, які китиці, які великі, великі плоди, ягоди. А от тут теж котики, команда Ух. Ну що, знову не наші коти, але живуть у нас. І от так їх мама он, і їх четверо. І от вони тут, їм тут просторо, в дворі вони бігають, гуляють, граються. Але коли нас немає, то кішка їх відводить до себе додому. А тільки ми приїжджаємо, то зразу вони тут як тут. Хочу показати, дивіться, розквітла ця квітка. Завжди забуваю її назву. Ну, до чого ж гарно. Так що от так, зараз у нас тут мало що квітне, троянди вже відквітли, от калина скоро вже скоро буде дуже червона. А так в основному чорнобривці через спеку, через те, що ми тут зараз з сестрою, ну так, то я, то вона, я вже зараз вийшла на роботу, то я тут взагалі тільки так приїжджаю на вихідні, і то дуже рідко.
От. Ну, так все ніби чистенько, гарненько. Коли була у відпустці, пофарбувала забір. Забір у нас такий виноград. Це все племінник в мене любить виноград. Він ним займався, але зараз ви знаєте, що він воює, захищає нас, то ми як можемо, так за цим виноградом і доглядаємо. І от я ходжу, і вони за мною. <laughs> Оцього б, ви знаєте, котики я б і на Київ забрала. Він такий потішний, такий видно, що такий кіт, у нього лапи такі великі будуть. Але ж куди мені, куди мені? Та й не довезу я його. <laughs> От такі справи. Калина, калина. Готую потихеньку сумку на Київ. Трішки помідорів, трішки огірків, цибуля, часник. Та й ви знаєте, тут і сумка така важкенна, що не знаєш, як її і нести. Ну, зараз от така ситуація. Того трішки, того трішки, та так і понабираю. Зараз в духовку поставила шарлотку з яблуками. Захотілося сьогодні чогось такого все-таки печеного, святкового в честь Дня медичного працівника. Ну, так як я теж працюю в дитячій поліклініці, теж причетна до цього свята. Вже от 1 серпня буде 7 років, як я являюсь медичним працівником. Тому ще раз всіх хочу привітати з цим святом і нехай у всіх все буде добре. Ну, а ми вже з вами зустрінемося в Києві. До наступного відео, до наступної зустрічі. Ще раз усіх зі святом. І нехай у всіх все буде добре. Ще сьогодні і Пантелеймона, захисника, цілителя. Тому всім-всім бажаю здоров'я. Це саме-саме головне для кожної людини. Все, до зустрічі. Пока-пока, до побачення.